Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з групами подовженого дня ми з вами детально розберемо, як налаштовуються групи подовженого дня в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Але спочатку, звичайно, авторизуюсь і в модулі адміністрування потрапляю до кореневої сторінки. До цього я пропрацював з полем працівники, я додав вихователів груп подовженого дня по працівникам. Потім я зайшов в роботу з класами в поле Г П Д, створив групи подовженого дня. Так? Поле було з додати групу. Якщо ви ці пункти ще не зробили, будь ласка, поверніться до попередніх відео, передивитесь їх, передивіться і далі продовжите роботу з налаштуваннями вже груп подовженого дня. Ми з вами створювали в попередньому відео саме Г П Д Сузір'я, так, і з цією групою будемо продовжувати працювати, налаштовуючи її далі. Я натискаю на її назву і потрапляю до меню групи подовженого дня, яка складається з режимів групи подовженого дня, які можна вносити посеместрово, перший семестр і другий відповідно через плюсики або через інші налаштування, ще до цього дійдемо. Можна подивитись пропуски учнів, подивитись гендерні показники, скільки дівчат-хлопців, контингент учнів, які підтягуються з особових справ дітей. І далі старт роботи, да, буде робитись через основне робоче меню, яке включає ряд розділів, по яким ми зараз з вами також повністю пройдемо. Але перший розділ і перша робота буде якраз з видів занять. Бо види занять автоматично не додаються до груп подовженого дня, їх спочатку треба створити певний перелік, так званий довідник собі сформувати з предметами або іншими видами активності, які будуть реалізовуватись в ваших групах. І так само я натискаю види занять. І ось у мене є вже перелік, да, якась кількість, тому що я попередньо вже з двома групами подовженого дня працював і зараз буду працювати ще з третьою. Тому давайте для прикладу додамо ще одну, якусь, ще один предмет, якусь активність, та, яку теж можна буде пізніше додавати. А в моєму випадку, та, це, наприклад, буде, я натискаю для цього додати предмет. Та, і ось назва предмету, це визначається просто звичайною назвою предмету. В моєму випадку це назва предмету буде робота з учнями, які не встигають, наприклад. Та? І натискаю поле «Надіслати». І ось у мене додалася ця робота з учнями, які не встигають, я можу собі формувати вже в потрібному вигляді, да, потрібний перелік цих додаткових активностей або предметів, так би мовити. І після додавання потрібної кількості предметів я повертаюсь до Г П Д, чи стрілочкою назад, чи обираючи Г П Д, потрібну групу, і продовжую налаштування і роботу. Далі налаштовується наступним кроком режим групи подовженого дня. Тут є два варіанти налаштування, я або звідси можу, натискаючи режим групи подовженого дня, так, вносити дані щодо семестру, виду занять і кількості годин. Або можу з кореневої сторінки, так само плюсиком, да, в рамках семестру. У мене зараз перший семестр, давайте я додам до моєї групи кілька буквально предметів, кілька активностей, плюсик. І обираю, да, семестр перший, вид занять. І, наприклад, вид занять я там можу внести собі заходи емоційно-розвивального характеру, якісь години. І тут мова про години йде, скільки саме в рамках цього заняття, да, скільки воно буде тривати. І я обираю там одну годину, наприклад, в моєму випадку, надіслати.
І ось вже в моїй групі заходи емоційно-розвивального характеру з'явились. Давайте ще один плюсик додамо, ще якусь активність. І в моєму випадку можна нову активність, роботу з учнями, які не встигають, наприклад, ту, яку ми додавали трошки. Ну і теж година, наприклад, теж буде хай одна година. Ви, звичайно, колеги, цей процес да, доведете до потрібного вам вигляду. І у мене воно часткове, щоб просто приклад показати в вашому випадку. У вас все буде додано з реальним режимом вашої Г П Д, з прогулянками, сном, там вже тими видами активності, які ви вважаєте за потрібне використовувати. І далі продовжую налаштовувати пункти. Давайте пройдемось по всім підряд. Зміни до розкладу наразі будуть порожні, бо ми ще не працювали з розкладом, ще не формували. І тут зміни до розкладу можна буде побачити, переглянути статус по факту роботи. Та, ось у мене три мої групи Г П Д, розумники, левенята і сузір'я, з якими ми зараз працюємо. Я бачу, що наразі порожнє поле, бо розклад не було сформовано. Далі, поле учні. Я просто можу переглядати перелік учнів, які відносяться до нашої Г П Д. Та, так можу додати учня, можу побачити вихователів, батьків. Та сама історія з бать-, вихователями і батьками. Та, по суті, воно теж дозволяє мені система подивитись, яким чином додані вихователі. Та ось дні роботи ми виставляли по Глущенку Богдану, що він понеділок, вівторок, середу працює, та, з певними годинами роботи і так далі. Палій Ярослава, другий вчитель, другий вихователь моєї групи, так само, та, два інші дні. Отака історія. Та сама схема можна переглянути безпосередньо учнів, вихователів і батьків. Теж перелік батьків, та теж я можу переходити до учнів або вихователів відповідно. Весь цей процес кореневої сторінки легко реалізується. А режим ми вже налаштовували. Показники групи здоров'я учнів. По суті, сюди інформація буде підтягуватись відповідно до внесеної медичним працівником довідки, да, по кожній дитині через кабінет медичного працівника, бо а, також є активні, да, десь і спортивні події при роботі в, в Г П Д, при функціонуванні, тому, відповідно, показники здоров'я теж мають бути, да, вчителю доступні, щоб без жодних нюансів там все виходило так, як треба. Ну, ось, наприклад, група здоров'я, десь, де вона внесена, інформація буде підтягуватись. Якщо інформації не було внесено медичним працівником, то, відповідно, і там інформація не підтягнеться. Тому будьте уважні, заповнюйте все. Ось показники здоров'я, види занять так само вже додавали, ну і поле відеоінструкції, служба підтримки і редагування. Колеги, по суті, зараз ми пройшлися з вами з основними налаштуваннями груп подовженого дня. Всім дякую за увагу. До побачення.